22-річний військовослужбовець Віктор Трофімов прийшов до приймальної комісії Центральноукраїнського національного технічного університету в Кропивницькому реєструвати електронний кабінет та подавати заяву на співбесіду для вступу на навчання. 2 місяці тому він звільнився з строкової служби.
Я потрапив на військову службу у 2020 році, в листопаді місяці. Мені на той час було 18 років. Зустрів війну я в Києві, перша президентська бригада. Перші 2 місяці війни ми обороняли Київ, перша лінія оборони Києва.
Як учасник бойових дій він має пільгу на вступ без результатів мультитесту, пояснив секретар приймальної комісії Кирило Щербина.
Він відноситься до пільг 103 категорії, це учасники бойових дій, Революції Гідності і ті, що приймали участь, ну, у війні. Держава на даний момент, в зв'язку з урахуванням того, що вони знаходились на військовій службі і не могли там своєчасно підготуватися, зареєструватися на національний мультикомплексний тест, то в зв'язку з тим держава їм дає можливість вступати по співбесідам у закладах освіти.
На вступ до університету за результатами співбесіди, окрім учасників бойових дій, мають право люди з інвалідністю внаслідок війни, також постраждалі внаслідок Чорнобильської аварії, люди з інвалідністю, які не можуть відвідувати заклад освіти, а ще вступники, місце проживання яких зареєстроване на тимчасово окупованих територіях або де ведуться активні бойові дії, або які переселилися звідти після 1 січня 2024 року, говорить відповідальна секретарка приймальної комісії Оксана Юрченко.
Повинні звернутися до нас, щоб зареєструвати відповідну пільгу та зареєструватися на співбесіди. Після цього вони проходять співбесіду і приймають участь у конкурсному відборі. Співбесіди будуть проходити з 11 по 18 липня у нас в університеті. Співбесіда ця відповідно до національного мультипредметного тесту з чотирьох предметів. Три обов'язкові, четвертий обирає сам вступник.
Говорить, пільги мають і абітурієнти, які вступають за результатами мультипредметного тесту.
Є пільга, яка дає їм можливість переведення на вільні бюджетні місця. А також є такі вступники, які теж здають національний мультипредметний тест, але мають право участвувати у конкурсі по квоті 1 та по квоті 2. Це такі у нас вступники, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, також це внутрішньо переміщені особи. Також додалась в цьому році нова категорія, це такі особи, які були позбавлені волі, які були у полоні. Квота 1 – це частка від загальної суми державних місць, в якої приймають участь тільки пільгові категорії. Вона становить від 10 до 20% в залежності від спеціальності.
Каже, за 3 дні приймальна комісія зареєструвала 60 пільговиків, які вступатимуть за результатами співбесіди. Цьогоріч на бакалаврат держзамовлення мають 644 бюджетних місця.
Збільшений набір на ті спеціальності, які минулорічно закрили повністю свій державне замовлення, це практично на всі спеціальності, тому у нас на 10% збільшення державних місць в цьому році.
Прийом заяв на вступ до закладів вищої освіти розпочнеться 19 липня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.